Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру. У нас на годиннику 9:21 і пора розпочинати нам програму «Наше місто». Вас одразу запрошую приєднатися на наші онлайн-ресурси. Телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Facebook, Instagram, сторінку Радіо РАІ, вебсайт rai.ua. І бачите наших гостей наживо. А з нами сьогодні, бо давно вже дійсно не бачилися, саме координаторка програми «Бюджет участі» та заступниця директора департаменту стратегічного розвитку та цифрових трансформацій Івано-Франківська Христина Гнатів. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок, раді вас бачити сьогодні. Скажімо так, теми, про які ми будемо спілкуватися, не менш широкі і великі, як ваші посади прописані, можна, якщо так сказати.
Так, це ми ще вкоротили трішки.
Так, теми насправді дуже цікаві будуть. Ще раз нагадаю, будемо спілкуватися про таку платформу, як бюджет участі, про результати, про, думаю, що вже планується, мабуть, і щось наступне, про цифри, терміни, про реалізацію і похідні питання, і проблеми, до речі, які також є, тому що є інформація від кого? Від людей, які на щось там скаржилися або хотіли щось поправити. Будемо вас питати, будемо мати сьогодні таку змогу, тому що на програмі «Наше місто» ми якраз і піднімаємо ті речі, які турбують і хвилюють наших жителів громади. І трішки зачепимо також стратегію розвитку.
Ну так.
Будемо розпочинати нашого міста, будемо розпочинати все ж таки з бюджету участі. Нагадайте, будь ласка, нашим слухачам, але бажано так коротко, що це за платформа бюджет участі.
Це програма, яка дає змогу мешканцям вирішувати їхні проблеми, не чекаючи рішення там від міського голови або від депутата свого округу. Тобто мешканці можуть подати проект на будь-яке питання, яке їх турбує в громаді. Це не обов'язково фізичний проект, тобто фізичний – це який реалізовується, наприклад, там доріжка, лавочка, це може бути якийсь і м'який, тобто якесь навчання або щось в цьому плані.
Угу. Угу.
І подати проект, зібрати голоси однодумців, тобто мешканців таких самих громад, і отримати кошти на реалізацію завдяки департаменту якомусь відповідальному за певний напрям.
Ну, звучить воно дуже просто, так, але там
Так, просто, але насправді багато таких підводних каменів там було.
юридичні моменти треба гарно подавати. Так, ну, люди, які в курсі цих речей, вони неодноразово і подаються, і пробують робити, тому що є певні і, якщо не помиляюся, кількість, яку можна буде подавати, і ті, які будуть приймати участь для того, щоб їх профінансували. На рахунок, хто може подаватися, цікаво, чи можуть подавати, ну, зрозуміло, що жителі громади можуть подаватися будь-які. Внутрішньо переміщені особи мають таке право чи не мають?
Подавати проекти у нас мають взагалі всі право. Тобто у нас немає обмежень, у нас навіть іноземці можуть подавати, якщо вони
Навіть іноземці?
Да, будь-хто, хто може приїхати в місто.
володіють українською. Але подавати. Тобто, якщо людина живе в місті, часто, я вважаю так, ну чому ми таке прийняли рішення, бо раніше могли подавати тільки мешканці.
Угу. Угу.
Людина приїхала, і вона бачить місто трошки інакше, ніж бачать його мешканці, які живуть у ньому все життя.
Ну так, з іншої сторони.
І, наприклад, подати проект, тобто мати якусь ідею, як змінити місто, може мати абсолютно навіть іноземець, який приїхав і живе в місті. Наприклад, порівнюючи його своєю країною або містом, він може бачити, що би було добре змінити.
Так. Угу.
Тому на подачу у нас немає взагалі ніяких обмежень, тільки вік від 18 років.
18, ну повнолітня.
Так, повнолітній. І це все на подачу, там з голосуванням складніше, бо голосувати можуть тільки мешканці громади, оскільки це кошти громади.
Угу. Так.
І поки у нас є прописка і таке поняття, як приналежність до громади, то можуть голосувати тільки вони і, власне, в ВПО, якщо вони офіційно зареєстровані, ВПО теж можуть проголосувати, щоправда, тільки в ЦНАПі онлайн не можуть, оскільки технічно це трошки складно організувати, бо голосують вони за допомогою довідки.
Угу. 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 Ну, по факту це і правильно, мені здається, тому що все пізнається в порівнянні.
Ну так.
Мається на увазі, якщо іноземець приїжджає, він може дійсності подивитися і сказати, отак воно краще, і якщо воно пропрацюється, бо там треба голоси набрати, воно буде і корисним.
Ну і пам'ятаю, до речі, що виділили цього року на програму 25-го року виділили 50 мільйонів.
Так, було таке.
Чи вистачило, чи хотілося б наперед більше?
Дивіться, завжди хочеться більше. <laughs> Тобто, ну, у нас вже є реалізовані проекти частково, переможці вже визначені, але просто кожного року є ті, які от на межі фінансування.
Так. Угу.
Тобто, у нас ж як відбувається фінансування?
Угу.
Є певна сума виділена на проект, і в залежності від того, на яку суму подаються проекти в категорії, їх може бути більше або менше.
Так. Скільки буде коштувати той проєкт, умовно? Так.
Так, їх може... Тобто, якщо всі подаються на півмільйона, то це зрозуміла кількість переможців.
Угу.
Якщо подаються на трішки менші суми, може підтягнутися один-два проекти, в залежності від суми.
Угу, угу, угу.
І завжди є ось ті, які от під цією рискою.
На грані дедлайну такого, так?
Так. І ми дуже довго пропрацьовували механізм, як вирішувати питання робочою групою. Тобто, бо ніби шкода, ніби велика кількість голосів, і люди теж старалися.
Угу.
І ми вирішили, що якщо в категорії залишається більше, ніж половина суми на певну категорію, ми просимо міського голову дофінансувати цю так.
Дозакрити.
Так, дозакрити.
Угу.
Цього року, звичайно, пріоритет був на Збройні сили, бо там фінансували всі проекти.
Так.
Але якщо лишалося більше, ніж половина суми, то ми просили міського голову, і там кілька проєктів дофінансували.
Угу. Давайте поговоримо про терміни на прикладах, по факту, якраз за попередній рік і цей рік мається на увазі. Мене також і цікавить, скільки часу триває, зрештою, ну, тобто я подаю, там відбувається певний розгляд, потім, якщо не помиляюся, оголошення результатів, і там вже так, голосування, оголошення результатів і початок проєктування.
Голосування, оголошення, так.
Якщо можна, і якщо це реально, а мені здається, воно мусить бути десь прописано, то ну, коли воно розпочалося, скільки це по терміну триває, там місяць, два, щось приблизно по термінах, якщо можете пояснити.
Це теж дуже цікаве запитання, тому що це залежить не тільки завжди від департаменту, тобто ми проводимо загальну зустріч після того, як визначені переможці, ми проводимо зустріч з підрядниками, тому що мешканці не отримують кошти самі, всі проекти реалізовуються через департаменти або відділи управління міської ради.
Ось. <laughs> Угу.
І, власне, ми проводимо цю зустріч з департаментом, і від того, як мешканець, тобто автор взаємодіє з департаментом, залежить швидкість роботи.
Угу.
Крім того, є таке питання, що підрядники зараз не, ну, там є певні проекти, наприклад, які поєднують в собі два підряди.
Так.
І складно трошечки з тендерами.
Ага, між ними комунікація, так?
Так, є такі нюанси. Зазвичай ми намагаємося зробити все в теплу пору року, тобто, щоб вже коли ось така погода, як зараз, бо то вже складніша реалізація.
Угу.
І якщо не встигає щось реалізовуватися з тих чи інших причин, буває, що департамент, наприклад, не може провести вчасно тендер. Буває, що автор згадав, що він переможець тільки через 3 місяці і сказав: добрий день, вже вересень, а я ось згадав, що я переможець, давайте робити мою дорогу.
А. Це було такого року?
Бо цього року не було, але було минулих років. У нас кожного року є свої цікаві історії.
Угу. Є нюанси, так?
<laughs> Так.
Угу.
Так, свої цікаві історії. І, ну, тобто ми намагаємося входити в положення. Якщо автор все-таки згадав до кінця року, що він переможець, то ми пролонговуємо проект на наступний рік.
Угу. А от термін, перепрошую, термін є десь, можливо, ну, допустимо, я не встиг, я забув, потім доганяю, доганяю, і воно закінчується.
Та, в мене є там 3 місяці, півроку, рік.
Так, скільки часу є?
От дивіться, в нас взагалі виділено до кінця року мають бути реалізовані всі проекти.
До кінця року все ж таки, ага.
Року, так, до кінця року. От ми, наприклад, ми в травні проводимо голосування, є червень, липень, серпень, вересень, щоб багато місяців, так, щоб реалізувати проект.
Так. Ну, більш ніж півроку, так.
Тому ми так намагаємося і раніше проводити на початку року, щоб був більший термін.
Угу.
Але не завжди це виходить, не завжди є пролонговані проекти з різних причин, з різних цих. Ми зазвичай входимо в ситуацію. Але коли ми тільки починали програму, у нас були такі автори, які роками тягнули ці проекти. Тепер ні.
А воно не зліт... А ось, прошу.
Тепер ні, ми так не робимо, ми тягнули прям 3, 4, 5 років, бували такі гроші, ті вже, які вони вигравали, вже не були здатними реалізувати те, що вони хотіли.
Угу. Угу.
І тепер ми продовжуємо ще на один рік, тобто це більше, ніж, щоб реалізувати свій проект по новій. Якщо наступного року людина теж не встигає це зробити, так, тоді все.
Значить, все.
Недоля тут.
Ну, тобто кошти просто лишаються в громаді, використовуються на якісь інші речі, тому що, ну, ми теж не можемо це безкінечно тягнути.
Заморожується ця вся річ.
І знову ж таки, в нашій ситуації, яка є зараз, кошти вони втрачаються в ціні, особливо гривня.
Та й змінюється все, так.
І, ну, тобто, змінюється ціна, змінюється вартість, і потім треба або дофінансовувати, або робити менше, і всі незадоволені. І ми собі так вирішили теж, що це все ми теж вчимося, ми теж вирішуємо, як воно краще працює.
Угу. Та кожного року і по-іншому.
Кожного року, і для нас ми кожного року бачимо, і є автори нові, які нам вказують, наприклад, на якісь наші проблеми і питання.
Угу.
І от ми вирішили, що ми даємо ще рік, якщо людина ще за рік не може з цим впоратися з проектом, тобто, бо є такі випадки, і тоді ми вже не пролонговуємо.
Ну, ясно.
Тобто
Окрім, ми точно знаємо, що бо неодноразово із Русланом Романовичем спілкувалися, те, що профінансовано без голосування всі військові проєкти, якщо я не помиляюся, там є величезна кількість, перечислювати ми не будемо, там і реби, і дрони, і не тільки...
42.
42.
Та ось, 42. Мені цікава сума, а ще скільки потрібно, точніше так, ще скільки повинно бути профінансовано, чи це вже крайня точка?
Дивіться, реалізовані вже є майже всі, два не вдалося реалізувати з різних причин. Один, тому що там подавались на закупівлю деталей, деталі не можна закупити в Україні, тільки через Китай, місто не може це зробити.
Так. Ну, одним словом, це ясно.
А інше так само було лист поданий на Дрони, мені здається, ну, якесь обладнання, яке можна було закупити тільки по передоплаті.
Угу.
Тобто перше місто платить, тоді постачає.
Угу.
Ми так не працюємо, місто так не може
Так не можна.
Угу.
працювати. І, відповідно, цей проект теж не буде реалізований. Решту 40 проектів вже практично реалізовані. Єдине, що лишився один проект, в якому було 3 позиції, то 2 ми вже передали, а одна ще залишилась, і плюс військовий госпіталь ще має в нас проект.
Угу. А, так.
Там вже закуплене обладнання, але ще мені здається, що на цій сесії мають, або, можливо, на наступній, тобто мають технічно передати його безоплатно госпіталю, тоді вже він теж отримає свій проект.
Угу. Затвердити щось чи? Я зрозумів. Ну, то це практично всі проекти закриті, якщо я не помиляюся, з військових.
Угу.
Збройні сили були в пріоритеті, їх реалізовували першочергово, їх почали реалізовувати, практично ми оголосили переможців, і перші дрони там передали через тиждень або через півтори-два.
Так. Угу. І зразу. Угу. Так, то звідти є.
Так, там всі фото ми публікували, так, коли їх забирали, і ми практично так весь час до кінця літа, тобто за літо ми видали всі проекти, кажу, лишився там якийсь маленький шматочок, але ну, це вже навіть, я вважаю, що...
Фото, так. Угу. Угу. Ну, це круто насправді. А окрім військових, які були інші проекти?
Були ж освітні, були в нас кожного року, вони є освітні, десь на етапі десь половина реалізованих, а половина ще в процесі реалізації. Тобто є такі, що ще й не починали роботи теж, ну, бо в них теж залежить від того, у них, наприклад, почалось навчання, якщо у них робота десь всередині школи, то, можливо, вони теж будуть перенесені на наступний рік.
Угу.
Частина вже, ну, навіть закінчила роботи, ще частина в процесі якраз відбувається. Я кажу, тому то кожного року воно якось так відбувається, що ти не можеш прогнозувати, чи всі зазвичай.
Угу. Ну, по факту, як живий організм, на мою думку, тому що воно кожного року є якісь вхідні моменти, і воно може змінюватися по обставинах.
Так, але кожного року, наприклад, школа реалізовувала всі проекти. Цього року я, наприклад, не впевнена, чи школа до кінця року реалізують всі проекти. Тобто школи були
Ага.
А.
такими, вони були, ну, в них напрацьовані схеми, вони вже купу років беруть участь у цих. Тобто вони знають, як подавати документи, так,
Вони знають, як працювати. Угу.
де шукати своїх підрядників, які можуть зробити їм роботи швидко, якісно і почекати на оплату від міської ради.
Угу. Угу.
І, відповідно, ну, тобто завжди вони були тими, хто реалізовували повністю, а цього року я не можу сказати,
Угу.
Колись, як у
чи...
Цікаво.
школі казали дітям, ви безвідповідальні, тепер хочеться казати школі, ви безвідповідальні.
Ну, бачиш, ні, чекай, там є різні моменти, тут важко так сказати.
Ну, так, так.
Цікавить тепер про проблеми, які попалися, тому що я також собі, ну, проглядав цю історію, і там є певна несправедливість. Можливо, ви щось думали про це, можливо, ні, можливо, воно так і має працювати. Скажімо так, якщо у нас є зараз демократія, демократія називається, це не найкраще, я не пам'ятаю, хто сказав з історії, що це не найкращий формат правління держави. Поки що кращого не придумали. В чому суть? Якщо подає, допустимо, там ОСББ чи якийсь кооператив, не знаю, там на облагородження території, ну, тобто щось таке побутове, умовно, і подає школа або навчальний заклад. Зрозуміло, що коли прийде директор, директор буде робити там педраду і скаже так всім вчителям, пропрацюйте з класами, щоб батьки швиденько набирали голоси, тому що голоси будуть, відповідно, чим більше голосів, тим ваш проект буде вигравати. І там вже як ланцюгова реакція від одного, ті сказали іншим, іншим бабуся, дідусь, сусіди, і воно так хлоп-хлоп-хлоп, і набираються голоси. Якщо кооператив іде зі своєю ідеєю, там чи дах покрити, чи ще щось зробити, ну неважливо, то вони такої кількості не наберуть.
Угу.
І виходить так, що завжди виграють там і навчальні заклади, або там, де хто більше собі напрацює голосів,
Ті, хто може підтягнути людей, так.
а от інші виходять, і вони ніяк не можуть постукати.
Ну, та, умовно,
Вони стукаються просто рік, другий, третій, п'ятий.
якщо, наприклад, я подам заяву від свого будинку, я не буду йти в другий будинок і казати, допоможіть нам зробити, так.
Так. А тобі доведеться це робити, по-інакшому воно не працює. Тобто такий механізм буде і надалі рухатися, чи, можливо, якісь моменти продумували? Я думаю, що ви в курсі, напевно, цих речей.
Звичайно, що я в курсі. Насправді в нас школи відділені в окрему категорію. І немає
Ага.
Так.
у нас вже давно такої конкуренції між школами, але все одно є у нас, ну, тобто ми давно це поділили. В нас просто одного року у нас був такий випадок, коли це третій, здається, рік був, коли школи вже зрозуміли, що це хороший механізм для покращення своєї матеріальної бази.
Угу. Так.
Вони настільки активними були, що в нас з 37 переможців 35 були заклади освіти.
Ага.
Ого.
Ну ось, бачиш.
І в цей момент, але це було, якщо я не помиляюся, в 20-му ще році, чи в 19-му.
Угу.
І в цей момент ми зрозуміли, що щось йде не так.
Угу. Щось не так, так.
Так, десь кудись ми не туди зайшли своїм бюджетом участі.
Це, знаєте, цю тактику можна назвати «уклас на штори».
Так.
Угу.
І ми вирішили, що ну, так, мабуть, не окей, і почали розділяти на категорії.
Угу. Окремо.
Бо раніше у нас були просто великі і малі проекти. Тобто, але в нас і в великих, і в малих виграли майже все заклади освіти. І ми зрозуміли, що треба їх ділити якось на категорії, і освіту, мабуть, відділяти в окрему категорію, бо освіта має великий ресурс і може залучати велику кількість людей. Потім у нас була ще зміна в освітній сфері саме, тому що садки, наприклад, і позашкілля казали, що вони не можуть конкурувати з школами, тому що школи великі, і, ну, тобто їх треба ще ділити.
Так.
І ми поділили, мені здається, що поза минулого року, в 23-му, мені здається, що ми це зробили, ми поділили на школи, садки і позашкілля, профтех в окрему категорію, тобто, щоб вони ще між собою окремо.
Угу. Школи, садки, так. Ага, так. Ще окремо. Ну, також правильно.
Тому що профтех каже, що в них не все мешканці громади, у них теж окремо.
Угу.
Словом, незадоволені будуть завжди, щоб ми не робили.
Та ясно.
Мені колись сказав мій колега, що закривай програму, щоб всі були задоволені, закривай її просто геть, бо він став дотичним до того процесу, який відбувався, і він сказав, що треба закривати.
Ага. <laughs> Угу. Угу. Ну, це складно, так, я розумію.
І, ну, тобто, ти ніколи, ніколи не будуть всі задоволені. Ті, хто раніше вигравали, були задоволені, потім перестали вигравати, перестали бути задоволені, почали критикувати програму.
Угу.
Я часто чую, що в нас все куплено, і що в нас можна проголосувати, але наш сайт, який, на якому можна голосувати, розробники сидять в Києві.
Угу.
Тобто я ніколи їх не бачила, я комунікую тільки, тобто в нас ну, голоси, не знаю, можливо, є якісь механізми накрутки цих голосів, але я про них не знаю.
Це незалежна комісія.
Угу.
Тобто це точно не на сайті працює. І, ну, тобто, але завжди є незадоволені, завжди є ті, хто говорять, що в нас не окей.
Угу. Та так. Ну, дякую вам за відповідь, тому що
Будь-яка програма чи конкурс все одно знайдеться хтось, хто скаже, у вас це все куплено, ми це все наперед знаємо.
як тільки дізналися, скажімо так, то просто ми спілкувалися, кажу, там є от такі, я спілкуюся там з різними департаментами і тому подібне, до нас на приходять, о, а запитай, тому що, ну, я тепер розумію, чому. Ну і зрештою, кожна людина собі думає про своє.
Так.
Але такі речі є, і добре, що воно розподіляється. Я навіть цього насправді не знав. Я думаю, що це в загальну, скажімо, скриньку йде.
Ні.
Потім.
Також і хочу ще запитати, і будемо переходити трішки до стратегії, з проблеми з шахраями. Там є момент, допустимо, якщо йдуть розсилки, ну, проголосуйте, будь ласка, за наш проєкт, там, не знаю, Viber, Messenger, Telegram, будь-де.
Це дуже схоже до цього.
Ось.
Проголосуй за мого племінника, племінницю, а потім тобі людина пише, мене взламали, тільки не відкривай.
Так. Часто попадає, а там ж треба підтвердити свої дані цими моментами.
Так. Так.
Чи думали, можливо, про якийсь такий момент, чи так глибоко не заглядали?
Не заглядала так глибоко, але тепер я собі це занотую, ми подумаємо про цей момент, тому що
Угу. Бо дуже багато хто купується, розумієте, кажуть, ну, сусіди думають, ой, класно, нам треба це зробити. І швиденько дивляться, а там проголосуйте, будь ласка, і ти навіть не думаєш, клап, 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 і все.
я погоджуюся. Я насправді не думала справді про це зовсім, але тепер подумаю.
Угу. Ну, я просто в голові думаю, може бути такий момент.
Наприклад, навіть банки вже недавно проглядали цю тему, що зробити, бо дзвонять люди, ми представники банку, треба, будь ласочка, дати дані.
Угу. Жаліються. Так.
Вони сказали так, у нас є одна конкретна лінія, 4 цифри, все, ніяк інакше.
Угу.
Чи можливо зробити просто одне посилання, яке воно буде, одне унікальне посилання, і люди будуть розуміти, так, це точно воно, це перевірено, там .gov, так, як
До речі, робоче. Угу. Угу. А не вестися на... Так.
А дивіться, оскільки я трошки працюю з щось цифровізацією,
державні сайти або щось такого.
Так.
то унікальний сайт так само можна зробити дуже схожим до...
Ну так, поміняти
Ну так.
Тобто там одна крапочка, одна буквочка, одне щось таке, ну навіть схоже між собою, і все одно воно, я навіть не знаю, як це правильно організовувати, але будемо радитися з нашими розробниками сайту, як це можна убезпечити людей.
одну буквочку. Угу. Угу. Супер. Свою лепту, Богдан, ми внесли.
Ну так, ми внесли, так.
Дякую вам.
Тепер про стратегію розвитку міста. Знаємо, що така річ мала місце. Ми також спілкувалися із Русланом Романовичем, і ще хтось до нас вже приходив, вже з пам'яті навіть не витягнув.
Так. Дуже, дуже багато вже людей приходило з цієї теми.
Тема дуже широка, я знаю, що там є певні умовно стовпи, на які будемо опиратися станом там на 25-26 рік. Якщо можна, знаю, що десь скоро, ви казали, мають прийматися рішення, уже затверджено. Яка станом інформація у вас зараз є?
Ну, наскільки я знаю, то 10-го все окей.
В тебе. <laughs> Перепрошую.
То 10 жовтня ми вже маємо її затверджувати, оскільки вже була 5 вересня публічна презентація.
Угу.
Спочатку була презентація для депутатів міської ради, оскільки депутати мають її прийняти і проголосувати.
Так.
Це було вдень, а ввечері у нас в парку була презентація публічна для всіх мешканців.
Угу.
Ми дуже сподівалися, що мешканці будуть активними. Ми зробили навіть майстер-класи для дітей, щоб мешканці, які гуляють з дітьми, могли дітей залишити на майстер-класи і піти собі послухати, тобто про що ми будемо розмовляти і внести якісь свої пропозиції.
Заохотити, так. Угу.
Ми загалом були дуже відкриті, коли розробляли цю стратегію, тобто у нас був відкритий набір на робочі групи, можна було, тобто ми розсилали розсилку.
Там і поправки, здається, можна було, пропозиції, скажімо так.
Пропозиції. Ну, тобто ми перше робили відкриті робочі групи, тобто будь-хто міг долучитися, якщо його цікавила якась тема, можна було долучитися до роботи в цьому напрямку.
Угу.
Тоді у нас була розсилка по тому, що вже є готовий план заходів, ну, бо стратегія – це є документ, і план заходів, які допоможе реалізувати цю стратегію, яка написана.
Угу, угу.
І тобто у нас був план заходів, ми план заходів розсилали. І тобто можна було ці люди, з людьми, з якими ми зустрічалися в парку, теж були QR-коди, люди могли відсканувати, почитати.
Угу, угу.
Якщо в них були пропозиції, була окрема Google-форма, куди треба було внести.
Угу.
Хто не міг Google-форму внести, у нас були окремо листівки, які можна було вписати.
Попростіше.
Так. Тобто, бо ми розуміємо, що не всі Google-формою користуються.
Так.
І тобто у нас було дуже багато варіантів, було також громадське обговорення, оскільки документ стратегії є таким, який потребує громадських, перепрошую, не обговорень, а слухань.
Угу.
Бо я теж недавно дізналася, що це два різних терміни, і різна юридична відповідальність наступає за проведення цих заходів.
Ну так. <laughs> Так.
І були громадські слухання, і там теж можна було прийти, висловити свою думку, почитати. Ну, там насправді документ на 400 сторінок, якщо брати нашим цим, я вчора його друкувала, це така стопочка.
Угу. А я знаю, у мене з дисертацією
<laughs> Хороша,
Схоже, так.
<laughs> ідентично, до речі.
так. Тобто в нас був менший він, але по нормах має бути 14-й шрифт, відступи, і така вийшла така нормальна така та стопочка.
Угу, угу. Стопочка.
І, ну, загальний текст, він такий, ну, загальний про напрями, а от вже план заходів, тобто він цікавіший, мабуть, бути для мешканців, бо там прописані конкретні кроки, які там місто буде здійснювати, щоб досягнути оцих мети і цілей, які написані в документі.
Угу. Так. Угу.
І, власне, пропозицій було багато, коментували і представники, які були в робочих групах, і мешканці коментували.
А, до речі, багато поправок мешканці вносили, пропозиції навіть буде точніше.
Ну, були пропозиції, тобто були обговорення.
Були, так?
Так, не можу сказати, що дуже багато, але, ну, по власному досвіду 8 років я працюю в міській раді, зазвичай мешканці мало активні, коли йдеться про конкретну роботу.
Угу. Менше, так?
Вони зазвичай готові критикувати, тобто вже готові рішення, в яких вони участі не брали.
Угу.
І ще й можуть сказати, що ви нас не залучали.
Угу. Угу. Ну, це як коментарі писати в Фейсбуці, так?
Так, коментарі, так, от як я коментарі, то коментарі в Фейсбуці ми і будемо
А, і
Зараз ви
читати потім.
<laughs> не без тих.
зробите, а ми потім напишемо, що нам не подобається, так?
Що ви зробили неправильно, так. І я вже так само з бюджетом участі.
Так.
Я кожного року кличу мешканців, щоб вони допомогли мені, висловили свою думку, написали мені, що вони думають, і внесли якісь пропозиції.
Угу.
І зазвичай всі пропозиції зводяться до того, що не треба голосувати, давайте зробимо комісію і будемо визначати всіх переможців по комісії.
Угу.
Але ключовий посил бюджету участі – це якраз в тому, що голосування має відбуватися. Ну і, відповідно, я вже до цього звикла, це нічого нового для мене.
Угу.
Але, я кажу, ми були максимально відкриті в створенні стратегії, ми робили її не самі, а з партнерами, тобто це була і платформа «Тепле місто», громадський сектор, і бізнес-асоціація у нас були в партнерах, і драмтеатр, вони культурний напрям курували, і так само Франколітікс у нас були, вони аналітичну частину писали, це такий теж знатна частина роботи по стратегії.
Угу. Угу.
Тобто ми мали партнерів, це не була тільки міська рада, не тільки ми собі самі її писали, що ми собі захотіли і написали.
Угу.
Тобто у нас, ну, все одно, звичайно, її приймати нам і виконувати її нам, тобто ми її трошки коригували, але багато пропозицій, які вносили і бізнес-асоціації, і громадськість, тобто вони залишились в стратегії, і вони будуть виконані, або якщо з якихось причин не виконані, то перенесені на наступні роки.
Ну так. От, власне, які основні напрямки були прийняті? Я розумію, що складно виділити, але все ж таки, куди ми маємо? Я пам'ятаю, здається, там щось і по туризму, чекай, ми станемо, ми повинні стати центром Посеред Карпат, щось туристичним центром посеред Карпат, роботизація,
Руслан Романович розповідав так, туризм, Так.
Так, це з
щось там таке було.
Так.
місії нашої, так.
Так.
Ну, там поділено по напрямах, я всі не пам'ятаю, на жаль, бо це ж 400 пунктів, але там є і цифровізація, і екологічні ініціативи, і медичне здоров'я, тобто не тільки про медицину, про лікування, а так само про запобігання, про те, щоб ну, люди розуміли, що робота з сімейним лікарем або з терапевтом починається з ну, тобто, з запобігання хворобі, а не тільки лікування вже її наслідків, тобто про харчування, якісь здоров'я.
Ось. Угу. Ну, зрозуміло. Ага. Ну так.
Дуже багато, це якраз, власне, ініціатива була громадськості. Це в нас громадськість вносила цю ініціативу про...
Ну, мабуть, це зачіпало всі побутові сфери діяльності і не тільки суспільства, якщо громади навіть, скажімо так.
Так, там йдеться і про реорганізацію трошки міської ради структури, тобто про створення якихось нових ініціатив, тобто дуже широкий спектр.
Угу. Угу.
Я все одно вважаю, що не все зачепили, бо я вже тепер, як це, почитаючи її, їду собі до вас на ефір, думаю, а ту сферу мене зачепили, і про те мене написали.
Зачепив. Ага. То можна було виправити, так?
Угу.
Та, і про те мене написали, але ну, вже на наступні 3 роки ми будемо жити по цій стратегії, а вже пізніше я собі...
Угу. Це на 3 роки.
На 3 роки, ну, тобто стратегія взагалі до 40-го року. Вона глобальна, тому що це, ну, тобто це план, куди рухається місто. Воно не може бути там на 3 роки.
Угу.
Але от план заходів, який ми реалізовуємо, так, ну, тобто це короткострокова перспектива, тобто ми робимо його на 3 роки, і сама стратегія так не буде змінюватися, а вже план заходів в кінці 28-го року ми будемо оновлювати і робити його там на 7, здається, Мінрегіон прийняв, що має бути на 7 років після цього, тобто теж довший план, ніж зараз.
Коригується, так? Зрозуміло. Угу. Угу.
У нас, в принципі, була діюча стратегія, але ми її переробляли, тому що там багато моментів і нюансів не було враховано.
Не враховано. Угу.
Так, не можна було подаватися на певні міжнародні проекти, ініціативи. І, власне, важливо було прийняти цю оновлену і нову стратегію.
Угу. Дякую. Ще єдине не запитав, будемо зараз відпускати. Коли можна подавати нові заявки, повертаючись до попередньої теми про бюджет участі?
Так, коли новий сезон бюджету участі.
Так.
Бюджет участі можна буде подавати, я думаю, що орієнтовно в березні, але до кінця року ми ще маємо провести, в нас закінчилась програма, ми маємо провести також громадські слухання по оновленій програмі, по оновленому положенню, тому запрошую всіх бути активними і надсилати нам свої пропозиції, стежити за соцмережами, за сайтом, коли буде оголошено про громадські слухання, прийти і подати, або у нас так само, я думаю, буде Google форма, і туди теж можна буде вписати і подавати свої пропозиції.
Так, готуватися вже, мені здається. Угу.
І от, власне, я думаю, що десь в районі березень, квітень, я думаю, буде подача, бо в залежності від того теж, як будуть громадські слухання, як ми встигнемо оновити це все, бо зазвичай ми приймаємо оновлено або в кінці року, або на початку нового.
Угу. Угу.
І от від того будемо відштовхувати, але зазвичай, ну, в районі березень, квітень, так,
Ну, весна вже подача,
А
початок весни.
так.
яка можливість того, що збільшиться поріг бюджету?
Я вже натякала голові, що це треба зробити, але це приймає рішення не я, це приймають рішення депутати разом з міським головою, і, можливо, цього року нам все-таки вдасться збільшити суму одного проекту або півмільйона.
Більше.
Це не так уже й багато станом на зараз, а загальна сума в нас, в принципі, збільшується щороку.
Угу. Щороку, так.
Та вона ще ні разу не зменшилася і ні разу не залишилася прямо на тому рівні, на якому вона була.
Угу.
Тобто хоча б трішки, але нам додають. Подивимося, я сподіваюся, що цього року ця тенденція збережеться.
Ну так, уже будемо бачити ближчим часом.
Так.
Ну що ж, ми дякуємо вам за реально плідну і ґрунтовну, не знаю, відповідь на всі запитання і багато чого привідкрили, багато чого дізналися.
Ну так. Скажімо, відстрілялись по всім фронтам.
Так, за такий короткий час, і це добре.
Ну, а я нагадую, що з нами була заступниця директора департаменту стратегічного розвитку та цифрових трансформацій Івано-Франківська та координаторка програми бюджету участі Христина Гнатів. Дякуємо, що завітала. Ну і вже чекаємо зі свіжими новинами.
Дякую вам.
Так.